Вітаю, діти! Сьогодні на уроці української мови ми з вами будемо вчитися правильно записувати слова з ненаголошеними звуками е, и. А зараз прошу вас відгадати загадки. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Звичайно, це книга. Якщо хочеш розумним стати, потрібно багато книг читати. Щоб знайти всі книги ці, їх шукай в бібліотеці, розумнички. Зараз на хвилинці каліграфії ми з вами запишемо такі слова: книжки, бібліотека, сторінки. Поставте відео на паузу і зробіть це. А зараз я пропоную вам записати звукову модель, звукову схему слова бібліотека. Поставте відео на паузу, напишіть звукову схему під низом. Далі порахуйте, скільки букв, скільки звуків і скільки складів. Після паузи перевірте, чи правильно ви зробили. десять букв, десять звуків і п'ять складів. Молодці. Працюємо далі. Щебетунчик розповів про цікаву книжку. Нам з вами потрібно прочитати слова, які він використав, і подумати, про що ця книжка. Читаємо слова в першому стовпчику. Стежка, стебла, листя, гриб. Давайте з вами подумаємо, про що це може бути книжка? Ця книжка може бути про подорож до лісу. Хтось пішов до лісу по якійсь стежечці, там були стебла, листя і знайшли якісь гриби. Може така бути історія? Поставте відео на паузу і продумайте. А про що ви думаєте, ця могла бути книжечка? Молодці! А тепер нам з вами потрібно подумати, яку букву тут слід ставити. Але щебетунчик нам уже з вами дуже гарно допоміг. В першій колонці це слова з наголошеною е чи и. А в другій колонці це слова не на, е, мають пропущену ненаголошену е чи и. Маючи слово з наголошеною е чи и, ми повинні подумати, яку букву тут можна вставити. Перше слово, дивіться, стежка.
Наголошена. Наголос падає на букву Е. Значить, тут ми з вами сто відсотків запишемо слово букву Е. Стежки. Далі. Друге слово. Стебла. Дивіться, тут у нас наголошена буква Е. Сюди, значить, ми з вами так само вставимо букву Е. Листя. Листок. Гриб. Гриби. І, дивлячись на цю вправу, можна сформувати правило. Для того, щоб визначити, яку букву у ненаголошеному складі з Е чи И писати, потрібно змінити слово так, щоб оця ненаголошена Е чи И стала наголошеною. І при цьому це слово, яке ми з вами добираємо, буде називатися перевірне. Ось давайте перевіримо себе за правилом. Щоб дізнатись, яку букву Е чи И писати в ненаголошеному складі, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Наприклад, слово село. Наголос падає на О. Нам потрібно з вами змінити слово так, щоб ненаголошена Е стала наголошеним. Село, села. І слово, яке допомагає перевірити написання букви, називається перевірним. Наприклад, слово села є перевірним до слова село. І зараз нам потрібно гаджикові допомогти вставити в слова пропущені букви Е або И, дібрати перевірні слова і записати їх за зразком. А зразок такий: ребро, рисочка, ребра. І поставити наголос в перевірному слові. Дивимося. Прямо з наступного рядочка так і пишете слово верба. Але спочатку не пишемо. Перед тим, як написати, ми ж не знаємо з вами, яку тут букву вставимо, Е чи И. Тому що нам спочатку потрібно дібрати перевірне слово. Отже, слово верба. Наголос падає тут на А. А нам потрібно змінити слово, щоб подумати, яку букву тут писати, Е чи И. Верба, а перевірне слово верби.
Межа, перевірне слово, межі. Число, перевірне слово, числа. Не забуваємо ставити наголос. І ми ці пари слів записуємо до свого зошита. Плита, перевірне слово, плити. Степи, перевірне слово, щоб не наголошена е стало наголошеною. Степ. Сини, син. Бинти, бинт. Листи, лист. І ще раз. Щоб перевірити, яку букву в ненаголошеному складі писати е чи и, треба змінити слово так, щоб ненаголошена е чи и стала наголошеною. Верба, верби, межа, межі, число, числа, плита, плити, степи, степ, сини, син, бинти, бинт, листи, лист. Далі хочу пояснити нам виконання домашнього завдання. У нас з вами є вправа. Потрібно списати слова, вставити пропущені букви Е чи И і дібрати перевірні слова. Зима, перевірне слово, зими, весло, весла, крило, крила, зерно, зерна, мечі, меч, щити, щит. Ця вправа і буде для вас домашньою. На цьому урок з української мови завершено.